В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведучий Андрій Палійчук. Сьогодні я розповім вам про всі події у світі та нашому закладі освіти. Легендарна статуя Христа Спасителя нещодавно включена в список семи чудес світу, височіє на горі Корковадо в бразильському місті Ріо-де-Жанейро. Ця статуя є одним з християнських символів сучасності, а також символом міста Ріо-де-Жанейро і одним з найбільш легко пізнавальних монументів світу. Широко розкинуті руки Христа символізують любов до всіх і кожного. Дивлячись на статую Христа, не виникає сумніву, що він обіймає кожного, хто приходить до нього. Статуя була побудована в тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Будівництво було розпочато в тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Таким чином, творцям знадобилося дев'ять років, щоб втілити свій проект у життя. Ця статуя вважається однією з найбільших у світі. Вона зроблена із залізобетону і мильного каменю. Для того, щоб розглянути статую ближче, необхідно піднятися на двісті двадцять ступенів. Висота статуї становить тридцять вісім метрів, а вага шістсот тридцять п'ять тонн.